Наталка Денисенко показалася на конференції «Свідомі-2», яка проходила на Закарпатті. А ще акторка показала, як готувалася до заходу та який образ обрала. Як пише Наталка, то це стиль «Вчителько моя». Слухайте далі відео.
Неймовірна Наталка Денисенко! Сьогоднішнього свята!
Всім привіт, всім привіт. Ага, це пульт. Я зараз спробую. Ага, ось велика кнопка, це праворуч. Чудово. Всім привіт, мене звати Наталка Денисенко. Як мене вже тут оголосили, я, по-перше, ну, жінка, скажімо так. А по-друге, акторка театру, кіно. Я озвучу багато мультиків, напевно, ви точно водили своїх діток, в кого вони є, на мультик «Думками на виворіт».